Іноземні колоністи в історії Одеси. Одеса – південна перлина України, місто з європейською архітектурою і характером. Але звідки він взявся? Російські історики розповідають, що все це заслуга Катерини Другої або вельмож. Начебто вони розбудували приморське місто, запросили сюди майстрів і фахівців з усього світу. От тільки забувають сказати, як пліч-опліч з ними працювали місцеві українці, татари і греки. І чомусь не дуже згадують, як наступники царів віддячили працелюбним колоністам. Так от сьогодні я, козак Сіромаха, нагадаю, як росіяни привласнили заслуги європейців в історії Одещини. Коли Російська імперія приєдналась, а насправді загарбала землі Кримського ханства, там була пустка. Місцеве населення було знищено або повтікало від завойовників. Міста були майже порожні, господарство зруйноване. Для того, щоб все відновити, був потрібен хист і працелюбність. Чесноти, якими московити не відрізняються. Щоб освоїти південь України, спиралися на працю місцевих українців, зокрема запорожців. Катерина Друга знищила Запорозьку Січ. Але вже дуже скоро її фаворит Григорій Потьомкін переконався, без козаків діла не буде. Тому запорожців зібрали знову, назвавши це Чорноморським козацьким військом. Запорожці за Дунаєм козакували для турецького хана, а решта розійшлася по зимівниках і хуторах, зайнялась власною господаркою. Ще частина запорожців пішла козакувати на Дунай до турецького султана. Коли місто Хаджибей перезаснували як Одесу, то будувати допомагали місцеві козаки Нерубаї. Це козаки, які перейшли до турецьких володінь. Царський уряд розумів, що використати їх у війську не зможе. Ці козаки вже добре знали ціну словам імператриці, тому за легендою вони зреклися брати до рук зброю і воювати за імперію, за що їх назвали нерубаями. Замість цього вони зайнялися розробкою будівельного вапняку. Але щоб освоїти приморські степи, людей все одно бракувало. Російська імперія радо вітала біженців з Османської імперії, греків, болгарів, арнаутів, хорватів та сербів. Ті очікували на допомогу від православних братів, Але на практиці отримували копійки. В кращому разі вони мали зруйноване селище, звідки царські війська вигнали корінних мешканців, кримських татар і ногайців. В гіршому тільки землю в степу, без житла, худоби, реманенту. Трохи краще ставилися до запрошених колоністів з Європи – німців, французів, швейцарців. Але й вони мали не ліпший прийом. Переселення було так організоване, що виснажували людей. Особливо страждали малі діти, старі та недужі. З часом колоністи втрачали в дорозі більше половини групи. Їх могили лишалися серед степу. Але це не заважало царським чиновникам розповідати, як добре живеться колоністам. Вербувальники, які заполонили Європу, майже нічим не відрізнялися від работоргівців. Обманювали, шахраювали, заманювали різними пільгами. Їх роботі сприяли війни Наполеона. Мешканці німецьких, італійських та швейцарських громад, яких розорили чужинські армії, цікавилися краєм з теплим кліматом. Але реальність була геть інша. В степах бували завірюхи, посухи. На посіви нападали невідомі шкідники, спека, нестача води. Ці та інші випробування чекали на колоністів. Вони мали податкові пільги, звільнені від рекрутчини, свободу і віросповідання та самоврядування. Але цього було недостатньо, щоб вижити в незнайомому середовищі. На допомогу бідолахам приходили місцеві громади, ті самі колишні запорожці, українські селяни, які обживали Одещину. Рештки татар і інших степовиків, які лишалися жити на прабатьківській землі. Вони підказували, як вести господарство, як дбати про худобу, де брати воду, з чого будувати житло. Натомість колоністи принесли з собою нові інструменти і техніку, мали власні ремесла. Як і місцеві, вони будували житло з вапняка черепашника, але робили це по-своєму. Корисне одразу приймали одне в одного. Позитивну роль в розвитку не лише Одеси, але й всього краю відіграв емігрант Армен Дюплесі, герцог Рішельє. Французькою його титул звався Дюк. І саме він запам'ятався так, ніби це ім'я. Керуючи містом, він ставився з повагою до всіх його мешканців, а не лише іноземців. Навів лад у міських фінансах, налагодив роботу порту. Через нього йшла торгівля з країнами Європи та Сходу. Рішельє ввів однакові правила для всіх підприємців.
Саме в той час Одеса отримала європейську забудову. План будівництва розробив інженер з Нідерландів Франц де Волан. А ось Дюк Рішельє прискорив появу в місті сучасної аптеки, шкіл, лікарні, банку, іноземних консульств. Розвиток різних підприємств і морська торгівля збагачувала місто. Дуже скоро Одеса перетворилась на Порто-Франко. Тут не треба було платити мита за ввіз або вивіз товарів. Успіхи Одеси допомагали і розвитку довколишніх сіл. Ще на початку двадцятого століття місто оточували греки, болгари та німецькі села. Їх уродженці часто мешкали і в самій Одесі. Серед них було багато підприємців. Свої капітали вони вкладали не лише у власну справу, але і на добрі справи. Підтримували рідні громади, займались меценатством. Одещина була дивним краєм. Тут можна було побачити різноманіття європейських культур, не лишаючи краю. Нащадки колоністів зберігали рідну культуру, мали власне самоврядування, школи, церкви. Це допомагало їм гуртуватися і зберігати власну самобутність. Але ще наприкінці дев'ятнадцятого століття царський уряд почав применшувати роль іноземців в розвитку регіону. Надто муляла правда. Без колоністів і їх праці відновити спустошені краї було неможливо. Тому їх внесок стали приписувати царям, вельможам або взагалі замовчувати. Допомогти цьому мала асиміляція. Але вперті колоністи трималися за спадщину батьків. Ще під час Першої світової війни виникли плани виселити неблагонадійних колоністів зі стратегічного регіону. В першу чергу німців і болгар, як неблагонадійних. Але втілити ці задуми царському уряду завадила революція. Радянська влада спочатку загравала з колоністами, розкуркулювала лише заможних і підприємців. Решту використали у підготовці світової революції. Навіть дозволила створювати національні райони у тисяча дев'ятсот двадцятих, коли була політика українізація. Але вже невдовзі ес ер ес ер став готуватися до війни з Європою. Почався терор проти іноземців. Під його дію потрапили і нащадки колоністів. Села колоністів постраждали від голодомору, так само, як і українські. Але дехто мав родичів за кордоном. Ті могли надіслати якусь допомогу. Це допомагало пережити голод.
Та для російської влади навіть родинні зв'язки за кордоном були приводом для терору. Перед Другою світовою, особливо після неї, цілі іноземні села були депортовані до Центральної Азії чи Сибиру. Ті, хто мешкали в Одесі чи в містах, боялись згадувати про своє походження. З міркувань безпеки погоджувалися, коли їх записували в росіяни. Про спадок колоністів або їх внесок в історію Одещини в радянські часи не говорили або применшували, ніби ті нічого не робили, або дбали лише про себе, не приносили користі громадам, у яких мешкали. Ці теми стали вивчати знову лише в наш час. Іноземні колоністи – частина нашого минулого. Саме вони допомагали розвинути Одесу як європейське місто. Серед його мешканців є безліч їх нащадків. На жаль, не всі знають про внесок своїх предків і їх жертви, чим і користується московська пропаганда. Але ми будемо пригадувати і розповідати про тих, хто створив неповторний одеський колорит. Хай ворог подивиться на дюка з другого люка. Француз чітко показує, піде Москва тим же шляхом, що і корабель.